Основні задачі даного підрозділу – це штурмові дії, це звільнення міст від окупантів. А щодо прийому людей, ну, по-перше, в першу чергу це із числа діючих працівників поліції, які виявили бажання приймати участь і захищати державу саме в складі цієї бригади. А також є можливість для осіб з числа цивільного населення пройти співбесіду, фізичний відбір і пройти медогляд, пройти спецперевірку і також бути в лавах Національної поліції і, звісно, тоді бути в числі даного підрозділу. Якщо людина має досвід військової спеціальності, якщо має бажання і налаштована воювати. Пріоритет, звісно, спецпризначенцям або осіб, які раніше проходили службу в підрозділах спецпризначення і мають певні військові спеціальності. Але це не означає, що люди, які не проходили службу в спецпризначенні, не можуть потрапити. Вони також можуть потрапити, маючи бажання, маючи бажання навчитися і маючи бажання воювати. Більшість раніше підрозділів поліції виконували завдання, це робота на блокпостах, це більшість це зачистка, ну, патрулювання, супроводження і так далі. Конкретно штурмових дій таких підрозділів було дуже мало. Вони є, а на сьогоднішній день виникла така нагальна потреба, тому що є багато бажаючих приймати участь в штурмових діях. Що означає штурмові дії? Це звільнення тих територій від ворога, це реальне прийняття в бойових діях. Це треба просто мати велике бажання і бути незламним в своїх ідеях, в своїх, в своїх цілях.
Мені це цікаво, це щось нове, це більші масштаби. Ну і це допомога рідній батьківщині долати ворога, який зараз на території знаходиться в нас і який ми маємо вигнати з нашої країни. Я завжди думаю про своїх двох дітей, про маму. І тому мені не страшно, абсолютно. Тобто я знаю, що я маю боронити їх спокій, їхню безпеку, і я це роблю вже сімнадцять років. І я хочу продовжувати далі.
Будемо пробувати потрапляти в даний підрозділ, оскільки хочеться бути, як вже було сказано, більш корисним для своєї держави. Також не потрібно забувати, яку присягу давали, потрібно служити і захищати. І, звичайно, так як маємо вже певний бойовий досвід, будемо корисні більше там, чим тут в тилу.